На спільному засіданні двох депутатських комісій з чотирнадцяти депутатів були присутніми одинадцять. Працювати почали з ретельного вивчення кожного питання сесійних матеріалів. Традиційно земельне стало каменем спотикання. Серед суб'єктів підприємницької діяльності, які воліють поновити договір оренди земельних ділянок, були ті, що розташовані по вулиці Шевченко у районі кафе «Смак». Неблагоустроєність цієї території викликала у депутатів незадоволення і небажання продовження договорів на оренду землі з підприємцями. Про те, що це питання з бородою, нагадала Ірина Хаміцевич.
Мы говорим каждый раз о том, что там территории двух дошкольных учреждений, что там не пройти, не проехать, там нет ни проезжей части, там нет пешеходной зоны, там вообще, э, то есть эту территорию, по-моему, на прошлой, на последней сессии говорили о том, что вообще э, архитектурному отделу э, создать какой-то проект упорядочения этой территории, приведения торговли там в какие-то три, э, в соответствии с определенными требованиями.
Ірина Нікітіна запропонувала запросити підприємців, які мають торгові точки у цьому районі, і висловити їм свої зауваження.
Я думаю, совершенно не нужно приглашать никого на сессию, Ирина Александровна. Десять лет назад, если было дано кому-то разрешение в этом месте, то, наверное, уже, ну, прошло какое-то определенное время, и мы пришли к тому, что, э, ну, как бы в этом месте надо что-то менять.
Ирина Викторовна, они не слышат наших претензий, эти люди. Вот я о чем говорю.
И передаются ли они ей? А дело не в людях же.
Понимаете?
Дело в том, что мы, как бы городская власть, исполнительный комитет, мы должны подумать, у нас есть архитектурный отдел, мы должны подумать, как там упорядочить торговлю, нужна ли она там вообще.
На що головний архітектор міста Ірина Мартиненко дала пояснення. Згідно чинного законодавства, міська влада не має права закрити торгову точку, якщо підприємець вчасно сплачує податки і не порушує закону про торгівлю.
Там единственный есть вариант, который мы можем переместить, и я им воспользовалась однажды этим порядком, что если там вот реконструкция каких-то сетей, то мы можем предупредить этого предпринимателя за определенный термин и переместить. Либо выделить ему новое место без определения новых э, документов. Э, вот это единственное.
По цьому питанню депутати запропонували головному архітектору підготувати пропозиції щодо благоустрою території по вулиці Шевченко у районі кафе «Смак». І наступне питання про реорганізацію відділення соціальної реабілітації дітей-інвалідів та інвалідів з дитинства міського терцентру. Справа в тому, що це відділення не являється окремою структурою, а знаходиться в єдиній структурі з Центром соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Секретар міськради Любов Хомовненка зауважила, що це неправильно. Діти-інваліди перебувають в єдиній структурі з дорослими. Дитяче відділення треба реорганізувати.
Підвищує статус цієї установи. І в зв'язку з тим, що обмежені кошти, тому в межах тієї чисельності, яка сьогодні є в територіальному центрі, створюються дві установи. Це робиться для того, щоб відокремити дітей від дорослих. Це зрозуміло, так? Не можуть вони перебувати в одному закладі. Крім того, Ну, для фінансу... для, дія... для забезпечення діяльності цієї установи е, передбачається залучення інших додаткових джерел фінансування, наприклад, спонсорських коштів. І е, дуже багато людей, навіть в нашому, навіть в нашому місті, дає кошти для дітей, а зараз вони йдуть на загальний рахунок територіального центру.
Вже тричі в нашому місті приймалася програма забезпечення профілактики ВІЛ-інфекцій, лікування, догляду та підтримки ВІЛ-інфікованих і хворих на СНІД. Нині вона діє з цього року і до дві тисячі тринадцятого. Виявляється, що у Шостці за останні три роки кожен п'ятий серед молодого населення вперше зареєстрований на цю невиліковну хворобу. Головний лікар Ц Р Л Олег Штогрин запевнив, що в Шостці всі пункти, внесені в програму, діють і приймаються. Вони не для галочки, а для реальної роботи.
У нас в Шостке, я вам отвечаю, нету ни одного пункта, который не выполняется. Там даже вот если, например, взять кабинеты довіри, там є пункт. Там в областной программе звучит «сприяти відкриттю кабінетів довіри». Понимаете, а мы уже открыли. Так мы написали «сприяти функціонуванню кабінету довіри». Или замісна терапія, там теж написано про, ну, розпочати, а в нас вже проводиться.
Фінансується ця програма з державного, обласного і місцевого бюджетів. Чи буде вона повністю профінансована, головний лікар не впевнений, але потреба є у два мільйона гривень.
Програма фінансується з державного, обласного і місцевого бюджету. В обласній програмі виписано цифри, ви ж розумієте, на всю область. Скільки коштів з місцевого бюджету буде виділено? Не, вірніше, не виділено, а необхідно. Ми в заходи самі вписали. Тобто, скільки коштів повинно на нашому місті закладатися, ми тут вписали. Цифра, ви бачите, яка велика, виходить два мільйона. Я зразу скажу, вона нереальна, але це потреба, це те, що нам потреба.
У дві тисячі восьмому році була прийнята програма розвитку освітянської галузі міста Шостка і діє вона до дві тисячі одинадцятого року. За період існування цієї програми управлінням освіти і навчальними закладами міста було багато чого зроблено. Освітянська галузь за ці три роки збагатилася на нові заклади. З першого вересня цього року вступила в дію спеціалізована школа номер один. На базі школи номер шість створений навчально-виховний заклад «Школа». В оперативне ведення управління освіти передано приміщення будинку культури Карла Маркса і дошкільний навчальний заклад номер двадцять дев'ять заводу «Імпульс». Всю цю інформацію донесла до депутатів начальник управління освіти Антоніна Наймитенко.
На сьогоднішній день ми маємо тринадцять дошкільних навчальних закладів комунальної власності, ем, п'ятнадцять загальноосвітніх навчальних закладів і вісім позашкільних навчальних закладів.
Антоніна Наймитенко повідомила, що за три роки відремонтовано покрівлі у школі номер один і у шести дошкільних закладах, створено на базі гімназії спортивну залу, капітально проведений ремонт у центрі естетичного виховання. І на все це витрачено один мільйон триста тисяч гривень.
У навчальні заклади придбано за ці три роки мотокоси, холодильне обладнання, е, холодильні камери, е, ігрові майданчики, туристичне та спортивне е, обладнання. Е, Десь близько п'ятсот тисяч гривень.
У дві тисячі одинадцятому році заплановано в освітянській галузі провести заходи на суму сімсот дев'яносто дві тисячі гривень. До плану соціально-економічного розвитку міста планується внести ремонт покрівель у школі номер дванадцять, Центру естетичного виховання, станції юних техніків, дитячого садку номер три. Передбачено встановлення витяжки на харчоблоці у дитсадку номер один, капітальний ремонт їдальні у школі гімназії, створення на базі школи номер дев'ять навчально-виховного закладу загальноосвітня школа, дошкільний навчальний заклад. Планується придбати комп'ютери до метод кабінетів дошкільних і позашкільних закладів та реалізувати інноваційний проєкт у школі номер один «Один учень, один комп'ютер». І ще одну міську програму було презентовано на розгляд депутатам – підтримка комунальних засобів масової інформації «Шостки», газети «Полісся» і телерадіокомпанії «Акцент». Подібна програма приймається вже втретє. Термін нині діючої закінчується в цьому році, а нова почне діяти з наступного і до дві тисячі тринадцятого року. Керівнику комунальних засобів масової інформації Ірині Коваленко рекомендовано забезпечити тісне співробітництво з депутатами міськради, підпорядкованих їй телерадіокомпаній і газети, на що Ірина Олексіївна зауважила.
Телерадіокомпанія «Акцент» і газета «Полісся» вводить нову рубрику депута-, «Депутатські новості». Це у нас йде в «Поліссі», а в «Акценті» йде рубрика «Народний обранець ближче до народу». Значить, в цій рубриці ми висвітлюємо діяльність ближ, ближче, ніж до цього освічувалась тільки сесійні засідання, депутатські комісії. Всі ми знімаємо роботу, якби рутину.
Це відбулося засідання двох депутатських комісій, попереду ще чотири, які також будуть вивчати матеріали сесії. А телерадіокомпанія «Акцент» в рамках проєкту «Депутат ближче до виборця» розповість про те, як народні обранці стають ближчими до народу.